Як уникнути пограбування власної квартири?
За что вы судимы?
Квартирные кражи, наркотики.
Чому броньовані двері не перепона для злочинців?
Как собирались вскрывать? Фомкой и ключом.
Відкриті двері, ввімкнене світло та розгардіяж. Таку картину побачила Ганна, коли повернулася додому.
Телефон у нас все с собой, дома мы вообще ничего не храним, ни налички, нет, ничего, никаких драгоценностей. Красть да <laughs> нечего было особо.
Злочинці проникають до квартир за лічені хвилини, підбирають ключ до дверей або просто вибивають замок. А досвідчені крадії готуються до проникнення ретельно.
Злочинець вивчає певний період часу, режим, скажімо, відвідань квартири, хто коли виходить куди, на який час, тобто визначає, перевіряє, чи на вихідні дні, наприклад, чи вночі, чи на святкові дні. Тобто все це досить планово відбувається.
Так, на відкриття двох металевих дверей правопорушники витрачають до однієї хвилини. У поліції охорони радять встановити сигналізацію.
Ті квартири і помешкання, які у нас, наприклад, природоохоронні, ми їх помічаємо відповідними наліпками. Злочинці це частіше обходять такі квартири.
Сигналізація значно ускладнить завдання для грабіжника. По периметру вашої квартири встановлять датчики на відкриття дверей, вікон, датчики розбиття скла та руху. У разі, якщо крадій таки зважиться на проникнення до такої квартири, поліція охорони отримає тривожний сигнал і вже за 2, максимум 5 хвилин буде на місці. Встановлення такої сигналізації для однокімнатної квартири у Києві коштує від 8 тисяч гривень. Є й бюджетний варіант – консьєрж – мінімум 50 гривень на місяць. Але навіть усе це може не врятувати ваше майно.
Необхідно мати і нормальні двері, замки, бажано двох різних систем. Це, якщо це перші поверхи чи останні, це грати на вікнах або ролети, які також закриваються. Можна встановлювати різні звукові, скажімо, сигнали, де буде в разі несанкціонованого відкриття дверей вмикатися звуковий сигнал чи світловий сигнал, чи буде, наприклад, телефонний дзвінок. Сьогодні багато систем пропонується з передачі сигналу на мобільний телефон. Тому необхідно, якщо ви покидаєте і немає ніяких систем, то якимось чином, мабуть, домовлятися з сусідами, щоб вони приглянули, щоб вони там по вечорам іноді включали світло.
Середа та п'ятниця – активні дні у графіку крадіїв. Найчастіше проникають до квартир з 10 до 15 дня. Поліція просить бути пильними, приглядатися до незнайомих людей, які чатують біля під'їзду.
І у нас у гостях Сергій Будник, начальник департаменту поліції охорони, генерал поліції третього рангу, юридичну освіту здобув у столичному університеті імені Тараса Шевченка, заслужений юрист України, вже 25 років працює в органах внутрішніх справ. Доброго ранку, пане Сергію.
Доброго ранку.
Ну і одразу вас попросимо озвучити останні статистичні дані, тому що говорять усі про те, що крадіжок таки побільшало.
Так, на жаль, ми спостерігаємо за 11 місяців 2016 року приблизно 27 тисяч крадіжок, це десь на 40% більше в порівнянні з минулим роком.
А з чим це пов'язано, як ви думаєте?
Для цього є декілька причин. Одна з причин – це, звичайно, бойові дії на сході країни і велика міграція населення, у тому числі, на жаль, злочинного елементу. Крім цього, економічна ситуація не сприяє тому, щоб ми могли відчувати себе спокійніше. Ну і, звичайно, ті реформи, які проводилися в поліції, вони також певним чином вплинули на ту ситуацію, яка є сьогодні. Хочу сказати, що ситуація сьогодні вже покращується за останні 2 місяці. Фактично ріст зупинений злочинності і вже почалися перші позитивні наслідки. Ви знаєте, що в листопаді були проведені оперативно-профілактичні опрацювання території держави силами всіх підрозділів поліції, Національної гвардії, що дало можливість зупинити ріст злочинності і стабілізувати його.
Розкажіть, будь ласка, основні сценарії квартирних крадіжок. Чим зараз користуються крадії?
Ну, скажімо, ці способи не особливо не відрізняються від тих, які були. З нових тільки, скажімо, моменти проникнення в під'їзди, де є, наприклад, консьєржі, або встановлені електронні замки. Тобто тут знаходять вже різні способи, скажімо так. Якщо є консьєрж в будинку, то заходить, наприклад, під приводом доставки якогось вантажу чи якоїсь замовленої речі.
Угу.
Якщо це електронні замки, то застосовують відповідно або універсальні ключі, виготовлені, знову ж таки, враховуючи, що вони в більшості десь однакові, скажімо, да, електронні замки ці.
Тобто електронні замки, вони насправді особливо для злодія нічого не міняють.
Ну, вони, як то кажуть, від добрих людей. Всі замки від добрих людей.
Угу.
А, на жаль, злочинці користуються цим.
Ну, пане Сергію, зараз якась така песимістична картина вимальовується. Виходить, ми ніяк себе не можемо захистити. Все ж таки мають бути способи, я знаю, точно є.
Ну, звичайно, я вже говорив і повторюся, що має бути застосований комплекс заходів. Починаючи від способу життя свого, в першу чергу, сьогодні ми всі люди сучасні, цивілізовані, присутні у соціальних мережах, пишемо, що ми плануємо відпустку в якомусь екзотичному теплому краї.
Угу. Як це дістав свої $100 з шафи, куплю, піду квиток, да?
Да. Да, і ми показуємо це, і злочинці так само йдуть в ногу з соціальним прогресом і теж це відслідковують.
На радощі. Угу.
Ну, якщо більш серйозно бути, то це, звичайно, як то кажуть, мій будинок, моя фортеця. Для цього необхідно і встановити, скажімо, нормальні двері, Звичайно, таких дверей, які би вберегли на 100%, немає сьогодні. Так само і замків.
Угу.
Якість замків, вона тільки впливає на час, який необхідний для його несанкціонованого відкриття.
Ну, наскільки це важливо? Наприклад, встановили ми, ну, одну з найдорожчих дверей і суперзамок, який там один з останніх. Наскільки це допоможе?
Це допоможе в зв'язку з тим, що, по-перше, злочинець, затрачуючи час, який він не планував затратити для його відкриття, або відмовиться від свого злочинного наміру, або буде застигнутий сусідами чи іншими людьми, і, відповідно, вплине.
Угу. Тобто, по факту відтягуємо час.
Так. Так.
Пане Сергію,
Тобто замки, вони тільки залежать від того, скільки часу потрібно для їх відкриття.
ви сказали нормальні двері, Толіч каже, одну з найдорожчих. А що значить нормальні двері? Мені здається, зараз у кожного, ну, якщо не у кожного, то у більшості броньовані двері. Тобто вони нас так само не захищають?
Ні, вони захищають. Я хотів продовжити. Комплекс заходів необхідно застосувати. Це і двері, це і замки, це і охоронна сигналізація. Якщо це перший чи останній поверх будинку, в обов'язковому порядку треба застосувати грати або ролети.
Угу.
Бо, на жаль, є в нас і крадії, так звані скалолази, які через дах будинку спускаються на останні поверхи будинків.
Це, ну, багато таких випадків?
Такі випадки є, і ми, як поліцейська структура, яка пропонує послуги з охорони майна і охорони помешкань, пропонуємо в обов'язковому порядку, коли ми обладнуємо охоронну сигналізацію такі помешкання, ми встановлюємо додаткові датчики руху. Сьогодні застосовуються комплексні датчики, вони дають можливість слідковувати і рух, і розбиття, наприклад, скла.
Угу.
Техніка сьогодні пішла далеко і немає необхідності, скажімо, як це було раніше, клеїти на вікна стрічки, які ставити датчики. Цього вже сьогодні не треба. Сьогодні радіодатчики, навіть якщо у людей є зроблено на квартирі ремонт, і вони бояться його пошкодити, сьогодні немає необхідності в тому, щоб проводити якісь велику кількість кабелів, довбати стіни і таке інше.
Угу. Ну так.
Сьогодні радіодатчики дають можливість це все зробити дуже швидко.
А скільки коштує така система комплексного захисту?
І
І як вона встановлюється? В кожній квартирі окремо? Чи це весь будинок, він збирає гроші і потім може захистити себе кожен під'їзд окремо? Як це відбувається на практиці?
я скажу, що в нас є випадки, де ми встановили системи і на під'їзди. Декілька квартир на поверсі, наприклад, окрім нас сигналізації встановлені в кожній конкретній квартирі, ще було встановлено на місцях загального користування, як датчики руху, відеокамери, інші технічні засоби, які також дають можливість контролювати ситуацію.
Угу.
Якщо говорити про вартість встановлення квартири, у вас вже прозвучала цифра для мінімальна в місті Києві, ну, в регіонах це може бути дещо дешевше.
Угу.
Складова цієї ціни включає в себе вартість обладнання, яке ми закуповуємо, ми не виробляємо його, і ті роботи по монтажу, які ми робимо.
Угу.
Обслуговування.
Так.
І відповідно, якщо ж трапляється, то на виклик їде сам поліція.
Так, у нас працює більше 450 екіпажів. Якщо брати по Україні місто Київ, це у нас 40 екіпажів. Тобто час доїзду в місті Києві у нас від 2 до 5 хвилин.
Угу. Ну, це досить швидко.
Це досить швидко і ефективно, і ми пропонуємо, окрім встановлення сигналізації, ще і тривожну кнопку. Тобто це в той час, коли ви перебуваєте в житлі.
Угу.
Іноді, на жаль, сьогодні бувають такі випадки, що скоюється пограбування в присутності господарів.
Так, а це вже страшніше, я думаю, щоб навіть щоб діти знали, де знаходиться та кнопка.
Це вже багато.
Ну, тобто, підбиваючи підсумки, виходить так, що для того, щоб захистити, ну, по-перше, звичайно, нормальні двері, нормальний замок, і сигналізація, яка, в принципі, ну, панацею, звичайно, не є, але принаймні ви знаєте, що там за 5 хвилин приїде раптом що екіпаж поліції.
Так. І в обов'язковому порядку ми помічаємо ті помешкання, які ми охороняємо, чи об'єкти будь такою наліпкою, вона також впливає.
Ну, ця наліпка, вона ефективна, вона не
Вона також впливає і на те, що частіше злодії просто обходять стороною такі квартири.
Марина в нас під охороною тепер. Будеш йти додому, ми тобі наліпимо, так, щоб до тебе ніхто не пристав там. Дякуємо вам. В гостях у нас був Сергій Будник. Всім бажаємо, звичайно, гарних новорічних свят і безпеки, безпечних і безпеки ваші оселі. Нехай ці покидьки, які там думають про те, щоб когось пограбувати, нехай вони залишаться без роботи, нехай чимось нормальним займуться.